Колишній мешканець Криму прибув до Миколаєва нібито шукати роботу, а насправді займався продажем через інтернет так званих спайсів – небезпечних наркотичних речовин, які не лише провокують психічні розлади, а й здатні призвести до смерті. Схема була простою: на стінах будинків, у людних місцях, на спеціальних інтернет-сайтах зловмисник пропонував придбати той чи інший вид зілля, навіть не зустрічаючись із продавцем. Споживачеві потрібно лише перерахувати певну суму грошей на зазначений банківський рахунок, а потім дочекатись смс-повідомлення, у якому саме місці він може знайти свою покупку. Ховав товар у найогидніших місцях – громадських туалетах, сміттєвих баках та інших антисанітарних умовах. Про діяльність наркодилера дізналися правоохоронці та оперативно-розшуковими заходами виявили 33-річного раніше судимого чоловіка на орендованій квартирі, в якого знайшли цілий склад товару на загальну суму близько 10 тисяч гривень.
Сотрудниками 8 управления был взят санкционированный обыск и совместно с корабельной полицией, а также прокуратурой Корабельного района был проведен обыск, в ходе которого изъято 28 пакетов с миксами, а также расфасовочное оборудование, весы и мобильные телефоны, по которым данный гражданин собирался заниматься сбытом. Также была изъята документация, в которой гражданин вписывал места, где он предположительно закладывал закладки этих миксов. Баллоны он использовал для рекламы своей продукции, а также писал мобильный телефон, по которому ему могли звонить, и осуществлял сбыт наркотиков.
Затриманий свою провину не визнає, мовляв, спайси в нього були для власного використання, а про все інше він гадки не має.
Где вы приобрели эти спайсы?
У цыган.
А баллоны с краской вам зачем?
Они стояли там давно, эти баллоны с краской, я ими не пользовался.
А где они стояли?
Ну, в прихожей, наверное.
Корабельним відділенням поліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». За скоєні злочини наркодилерові світить позбавлення волі від 3 до 8 років.